Амінь.
Слава тобі, Боже, слава тобі.
Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси, все наповняєш, скарби дібр, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину, Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам днес, і прости нам довги наші, як і ми прощаємо должникам нашим, і не веди нас у спокусу, але збав нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, сила, слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Прийдіте, поклонімося цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонімся Христові, Цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонімося пребоїм свого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого.
Бог наш пристановище і сила, помічник в скорботах, та вельми напали на нас.
Тому не будемо боятися, коли порушиться земля, гори обертаються в глибини морські.
Зашуміли, порушилися води їх, порушилися гори силою Його.
Бистри течії ріки веселять місто Боже, освяти оселю свою найвищий.
Бог посеред неї, вона не порушиться, поможе їй Бог рано вдосвіта.
Затривожилися народ, захиталося царства.
Він дав голос свій, порушилася земля.
Господь сил з нами, заступив наш Бог Якова.
Прийдіть і побачте діла Господні, які чуда вчинив він на землі.
Припиняючи війни до кінців землі, потрощив він лук і зломить зброю, спалить щити вогнем.
Заспокойтесь, пізнайте, що я Бог, я прославлю.
Прославлю між народами, прославлюся на землі.
Господь сили з нами, заступник наш Бог Якова.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віки. Амінь.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, алілуя, слава тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Мирі Господу помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висот і спасіння душ наших Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан святий Бога церков, з'єднання всіх Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм, святий, що з вірою, страхом Божих ходення Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архиерея Франциска, Папу Римського, за блаженнішого патріарха нашого Святослава, за преосвященнішого архієпископа митрополита нашого Кир Володимира, за преосвященнішого єпископа нашого Кир Василія, за єпископа нашого Кир Петра, чесне пресвітерство Христі дияконство, за весь причудей Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Ще лук мідний вчинити силу вірних твоїх, укріпити десницю їх місцю силу Твоєї, за перемогу супостатим нашим Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Що подати нам славну, неозбориму, непереможну силу мужість Христу іменитому воїнству нашому, на перемогу над ворогами, супостатами, нападками їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Що сповнити сором, безчестям лиця супротивники наших, а серця їх сповнити страхом і жахом, щоб ангел Господній гнав їх і вражав Господеві, помолімся.
Господи, помилуй.
Що вислухати крик Святої Церкви, Твої зітхання єдиновірців наших, що весь стління життя полонених ворогами супостатами слух Його, які в печалі спрожнього взивають Господеві, помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй на нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну нашу Богородицю Пресну Діву Марію, всіма святим помінувши сам сонце життя наше Христу Богові, віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить всяка слава, честь і поклоніння разом з Отцем Твоїм Отцем, і з пресвятим і благотворящим уклоні по всей час, і на віки віків.
Амінь. Бог Господь явився нам, благословений, хто йде в ім'я Господнє.
Сповідайся Господи, він благий, повік милість Його.
Бог Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Обійшовши, вступила мене ім'я Господнє, простояв я їм.
Бог Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Не умру, а жити буду повіки діла Господні.
Бог Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Камінь, ким знехтує будниця, став головою вугла, від Господа стався він, дивний є в очах наших.
Бог Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд Твій. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Заступництво, перед яким благоволіємо, і з яким не осоромимося, Гордий благає молитвами нашими, всеоспівана Богородице, утверди православних громаду, спаси благовірних людей, укріпи в справедливості правління їх і подай їм з небес перемогу, бо ти Бога породила, єдина благословена.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. Принесіть
Принесіть Господеві, Сині Божі, принеси Господеві молодих баранців.
Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром.
Премудрість.
До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, кріпіться в Господі та в могутності Його сили, одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським, нам бо треба боротися не проти тіла й крови, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір, перемагаючи все міцно стоятися. Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувшись броню справедливості і взувши ноги в готовність, щоб проповідувати Євангеліє миру, а над усе візьміть щит віри, яким здолаєте, засіти всі розпечені стріли лукавого, візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже. Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія. Мир усім.
І духові Твоєму.
Від Марка, Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь, майте віру в Бога. Істинно кажу вам, хто скаже цій горі, двигнися, кинься в море, та не сумнівається в своїм серці, але віритиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому й кажу вам усе, що будете просити в молитві, вірите, що одержите, буде вам так. Коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, що Отець ваш, який на небі, простив ваші провини. Коли ж ви не простите, Отець ваш, що на небі, не простить провин наших.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молим Тебе, вислухай і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святійшого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, блаженнішого патріарха Святослава, за просвященнішого архієпископа митрополита нашого Кир Володимира, за просвященнішого єпископа нашого Кир Василія, за єпископа нашого Кир Петра, за тих, що служать в храмі, всім за отців наших духовних і всіх у Христі братів нашу.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за бомбережний народ, за правління, за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Не на апостоли уповаємо, не зброя наша, врятуй нас, Господи, але допомогою Твоєї всемогутній просимо, на силу Твою сподіваючись, постаємо проти ворогів наших, ім'я Твоє вірно, прикликаючи зумлені, молимося всемогутній Господи, милостив вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Захиснику вірний, пошли стріли свої, Господи, замішання створи серед ворогів наших, пошли з висот руку свою, покори їх, христолюбивому воїнству нашу, віддай їх, молимося, милосердний Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Що воїнство наше непоборне, переможне було над ворогами, щоб мир і слава оселилися в землі нашій, у сильному молитві, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай наш Боже, спаси наш уповання всі кінці землі, ти, що на морі далеко, милостивий будь милостивим, владико до гріхів наших, помилуй нас, бо милостивий чоловік Бог, і тобі славу посилаємо Отцю і Сину слухай по всей час, і на віки віки.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Боже сил, Боже, спасіння наше, Боже єдине, що твориш чудеса, і зглянься в милості, в щедротне смирення слуг Твоїх, чоловіколюбно вислухай, помилуй нас. Ось бо вороги наші зібралися нас, бо щоб бити нас, зруйнувати святині наші, тому грішні, достойні покаяння, зумилення молимось Тобі. Поможи нам, Боже, спаси наш і збави нас ради імени Твого, що не сказали вороги наші, Бог покинув їх і немає Збавителя і Спасителя. Радше хай пізнає народ, що Ти єси Бог наш, і ми люди Твої, силою Твоєю збережені, створи з нами знамення на благо, що ненависники наші бачили нас, покорилися. Так, Господи Боже, спаси нас силою, покаяння, заступниче наш, не задай беззаконня неправд людей Твоїх, не вернись від нас у гніві Твоєм, але в милості щедроти прости смирення слуг Твоїх, припадай, що припадає до Твого благоутробія, постав на поміч нам, оберни нечестиві зухвальці їх на страх і втечу. Христолюбимому ж воїнству наш подай сильній відвазі, мужності, погнати, наздогнати імені Твоєму, перемогти їх, а тим, які призначив, покласти в бою за вітчизну своє життя, прости їм прогрішення їх в день праведної відплати Твоєї, подай вінці нетлінні, бо Ти єси заступник, переможець за спасіння всім, хто на Тебе уповає, Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу нині по всей час, і на віки віків.
Амінь.
Амінь.
Премудрість.
Чесніше від херовимів, незрівняно славніше від серафимів, що без дотління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава тобі.
Слава Отцю і Сину, Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог, наш молитвами пречистої Матері, славних всехвальних апостолів Отця нашого Миколая, архієпископа Мирликійського чудотворця, і архієпископа Мирликійського чудотворця, того не прознача Діву Марію, і храм всіх святих мучеників Терентія, Помпія, і тих, що з ним всі святих помилуй спасе нас, як благий і людинолюбний.
Амінь.
Слава Ісусу Христу, дорогі во Христі, брати і сестри! Сьогодні ми зібралися у цьому храмі Божому, щоб молитися, щоб просити у Бога сили і потуги тих, хто сьогодні є на полю бою. Знаєте, я неодноразово казав, що Бог показує знаки і промовляє. І здавалося, в цей час, коли ми чуємо різні відгомини тої війни, що всі так очікували, що наближається час Воскресіння, надіялися на великих політиків цього світу, на людей цього світу. Але Господь в Святому Письмі чітко говорить. І Він доносить це апостолам і учням, зокрема, тим, які просили у свого вчителя, наставника, царя, тих повноважень, які вони бачили, що мають царі, князі цього світу, президенти, можновладці і різні категорії людей, які називають провідниками цього світу. Господь промовляє до Якова і до Івана і хочуть по правиці, по лівиці бути біля Ісуса Христа. Але Господь показує, що в нього не та є влада. Він не той цар на ті повноваження дає. Бо сьогодні, коли один воїн, який прийшов після поранення, зараз ще має відпустку, ми з ним під'їжджали до хресної дороги, яка мала бути вулицями нашого міста. Він казав, каже, отче, я згадую ваші слова, які ви казали, Олександр, молися. І коли йдеш у бій, кажи молитву і чувай, і вір, що ти повернешся з бою. І кожний раз я молюся, чуваю і віддаю своє життя Богові. Навіть після поранення я не думав, що я вийду живий.
Але віра, як ви казали, і молитва дає силу. Ні зброя, ні різна тактика різних найбільших полководців і умів військової навички, каже, не допоможуть, як тільки Господь. Каже, отче, не переставайте молитися, бо воїнам там на передовій саме більше потрібно цього, того духовного щиту. Бо дуже багато зневірюються, втрачають віру. І я розумію, що це були даремні слова, бо бачу, як люди, кажуть, змучуються війни, привикають до війни. І це ми можемо побачити в наших селах, містах, наш, і навіть у нашому місті, і в нашій парохії, в нашій християнській родині, що маємо час бути біля телевізора, дивитися гарну передачу, фільм, новини, але в нас немає молитви і чування. Ми вирішили, що по обіцянкам тих царів цього новітнього світу і вельмож, які обіцяють, дають обіцянки, але не мають ніякого підґрунтя. Навіть не видно нічого закінчення цієї війни. І тому сьогодні Господь якраз промовляє цими словами воїнам. Бо хочеться теж, знаєте, так само опустити руки і сказати, все я віддаю нашому президентові, нашим полководцям, віддаю мужам цього світу, але розумію, що тим дітям Божим, хто є на передовій, від цього немає легше. І прийде, настане час, що війна закінчиться, і вони запитають також мене, Отче, а чи ви молилися? А чи ви іншим доносили це, що ми не заставляли нікого йти воювати, не заставляли когось витрачати свої кошти на дрони, на іншу зброю. Ми просили те, що може виконати кожен з нас. Молитися і чувати. Просити у Бога Божого милосердя і тримати той духовний щит тут у тилу. Бо згадуються слова, які Авраам промовляв до Бога, коли Господь хотів знищити Содому і Гомору.
І Авраам завжди казав, може, скільки, скільки праведників лишиться. Сьогодні, коли зайшов до храму, що лишилася хвилина, до цього молебню було одна тільки людина. Я думав, Господи, невже цей воїн сказав правильні слова, що князь цього світу робить все, щоб звести, обманути, маніпулювати цим Божим людом. Що насправді люди вже стали наскільки егоїстичні, байдужі, що в Україні так і не настане того Воскресіння і того правдивого миру. Але бачу, що Боже провидіння, воно не є даремним. Бог промовляє, показує різні знаки. Це було ще більшим для мене утвердженням, як для священника і як для тої дитини, яка молиться і повинна чувати і вести інших за собою. Не дивлячись, чи хтось буде на молебні чи ні, це є приклад і на майбутнє. Молися і чувай. Бо тим, хто сьогодні там, жертвує свій час, жертвує своїм життям, вони не дивляться, вони стоять на передовій. І тому, дорогі брати і сестри, сьогодні хотів поділитися цими розважаннями і роздумами із вами. Це біль серця, це крик душі, що ми не були байдужі, що ми не опускали руки, що ми молилися і чували. Бо Господь показав, що коли він йшов на Голгофту і мало початися його страждання, апостоли спали, дрімали. І Господь до них приходив, чекав від них підтримки, чекав розради, але так і ніхто до нього не промовив, не підтримав, не був разом з ним. І знаємо, чому Господь так звертався до Небесного Отця. Господи, забери від мене цю чашу, як можливо. І тому я сьогодні розумію Христа, Його стан, стан відчаю людини. Сьогодні кожен може відчути це, цей стан, коли ти не бачиш майбутнього, ти бачиш тільки темні, сірі тони на тому шляху, якому ти крокуєш і йдеш. І тому Господь іде на Голготу, бере то знамення Христове і несе його.
Що це не підлягає різним природнім законам і фізичним. Людину, яку так обезчестили, людину, з якою провели скільки знущання і терпіння, але Христос іде, крокує. Кожний крок є дуже важким, надзвичайним прикладання багато зусиль. І це я сьогодні розумію, що це крок нашого народу не є важкий, що Голгофта дуже тяжка для кожного. І чим ближче до Воскресіння, тим буде все важче. І буде все менше і менше людей, і буде сповнені вірою і довірою до Бога. І тому сьогодні ці слова в Євангелії, які говорить святий Євангелист Марко, майте віру. І я дякую сьогодні, Господь, вам, що ви маєте віру, що ви молитеся і чуваєте. Не дивлячись на природні сьогодні умови, ви є в цьому храмі Божому. І ви сьогодні є тими, які дають той поштовх, той меседж воїнам, що вони не самі, що про них не забули, що про них пам'ятають. І сьогодні наші молитви і звернення до Небесного Отця. Батьку, не покидай своїх дітей. Творче, не покидай своє творіння. Господи, дай нам сили, дай нам тої надії і дай нам любові, тих чеснот, які потрібні нам в час цих випробувань і цієї Голгофти нашого народу. І ми віримо, що настане Воскресіння, настане справжній мир, і що ми візьмемо уроки з цієї війни. Дякую всім вам, слава Ісусу Христу, і хай Бог благословить всіх вас. Благословення Господнє в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. До зустрічі.